Організатором благодійного концерту виступила дитяча громадська організація «Все робимо самі». Миколу Роя вони знають вже дванадцять років і, звичайно, не могли бути осторонь проблеми.
Ми подумали, чим же наша дитяча організація може допомогти. Ми вирішили створити такий благодійний концерт за участю заслужених артистів України, наших житомирських артистів, аби зібрати хоч якусь суму і допомогти Миколі Рою в подоланні його проблеми.
Співачка Ангелія вже не вперше бере участь у благодійних концертах та заходах. Тепер артистка сподівається допомогти і Миколі Рою.
Так получилось, что он в жизни столкнулся с непростой ситуацией, с бедой, и мы решили все его дружно поддержать. Я уже как в Житомире не первый раз и, и с радостью отозвалась на эту просьбу поддержать этого человека и по возможности как, как начинать какие-то собирать средства для его лечения.
Кожен із глядачів концерту мав змогу допомогти, опустивши до скриньки для збору коштів декілька гривень. Для кожного окремо ця сума не така вже й значна, але, можливо, саме ці декілька гривень і стануть шансом на одужання. За час концерту організаторам вдалося зібрати більше трьох з половиною тисяч гривень. Ці кошти передадуть родині Роїв. На досягнутому благодійники зупинятись не збираються, запевняють, будуть і далі продовжувати робити добрі справи.